Раді вітати усіх, хто шукає щось цікаве у звичних речах. Ми будемо вашим гідом у світі невідомих фактів. Скільки існує процедур для жіночої краси? Безліч. Одна із таких – епіляція. Про цей спосіб стати ще чарівнішою поговоримо просто зараз.
На п'ятій сходинці історія цієї процедури. Вважається, ще в 4000 році до нашої ери жінки використовували задля гладкості ніжок такі небезпечні речовини, як миш'як і негашене вапно. Єгиптяни, наприклад, видаляли на тілі абсолютно все волосся з голови до ніг. У 500 році до нашої ери римські панянки навчилися використовувати пемзу і навіть примітивну бритву. До того ж, у Древньому Римі епіляцію робили як жінки, так і чоловіки. Четверта позиція. Тут у нас епіляція і реклама. Одна міжнародна організація зняла пропагандистський ролик, який привертає увагу глядачів до вирубки лісів, а точніше до болю, від якого при цьому страждає планета. У головній ролі один із членів ради директорів цієї організації і заодно відомий актор Харрісон Форд. У рекламі йому роблять епіляцію воском, і актор демонструє, наскільки йому боляче. Кожне дерево, вирубане в лісах, відлунюється болем у кожному із нас, резюмує актор у 30-секундному ролику. Трійку лідерів відкривають цікаві факти про волосся. Виявляється, щодня на тілі людини формується близько 35 метрів волосся. Цей орган займає друге місце за швидкістю росту після кісткового мозку. Найшвидше волосся росте у теплі, а вдвічі швидше, як зазвичай, у літаку. У середньостатистичної людини на голові 100 тисяч волосин. У рудих волосся найменше, всього 80 тисяч, у шатенів і брюнетів більше норми – 110 тисяч, а в блондинів шевелюра найпишніша – аж 140 тисяч волосин. На другому місці мода на гладенькі ніжки. Існувала вона не завжди. У 1920-ті роки стали популярними сукні із вкороченим низом. Тоді й почався бум. Багато письменників почали говорити про красу і моду, засуджуючи не дуже гладенькі жіночі ніжки. Дехто навіть назвав це прокляттям. Але прекрасна стать не надто реагувала на такі репліки. Все змінилося після Другої світової війни завдяки чарівній кіноактрисі Бетті Грейбл. Саме вона ввела масову моду на гладенькі ніжки, демонструючи на фотографіях коротку спідницю та ідеальні ноги. Лідером рейтингу стає шугарінг. Ця процедура родом із Близького Сходу. Адже за вимогами своєї релігії мусульманські жінки повинні мати якомога менше волосся на тілі. У цукрової епіляції багато переваг. Вона ефективна, підходить навіть для найчутливішої шкіри, натуральна і повністю безпечна, легко змивається водою. Але є й недолік – це болісна процедура. Косметологи кажуть, такий метод допоможе забути про небажане волосся на кілька тижнів.
Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки Центру лазерної епіляції «Медестет», в якому проводять як класичні, так і найновіші види епіляції. Сучасне обладнання дозволяє проводити процедури на усіх фототипах шкіри. А за Веркарт ви ще й можете зекономити. Посміхайтесь та не припиняйте цікавитись світом. Це розвиває.